Весняний призов дві тисячі шістнадцять до армії стартував місяць тому. Проходитиме він у два етапи і завершиться в кінці червня.
Відповідно до розпорядження Кабінету міністрів України, для Полтавської області визначений наряд для призову на строкову військову службу Збройні сили України та інші військові формування в кількості шістсот чотири чоловік. Відкрилося двадцять сім районних та міських призовних дільниць по області.
Разом із тим військових непокоїть високий відсоток хлопців, які ухиляються від служби. Майже кожен другий боїться військкомату як вогню. На призовну дільницю не з'явилося близько двох з половиною тисяч юнаків.
Ухиляється від призову, а це саме, що навіть на прибуття на медичну комісію, на прибуття на районне засідання призовних комісій, дві тисячі триста одна особа. Це сорок сім відсотків від ка-, загальної кількості, які мають бути прийти. Найбільша чисельність громадян, які не прибули до призовних дільниць. Гадяцька призовна комісія триста вісімдесят шість чоловік, сімдесят сім відсотків. Карлівська призовна двісті сімнадцять, сімдесят чотири.
Голова обласної адміністрації Валерій Головко вважає, що тут недоопрацьовують самі військові комісари.
Директора департаменту державної архітектурно-будівельної.
Необхідно більше проводити роз'яснювальної роботи з населенням на місцях, пояснювати, де саме служитимуть юнаки і що жоден із них не потрапить до зони антитерористичної операції.
Я, як батько, хотів би подивитися, де моя дитина буде проходити службу, в якому місці. Почуйте ви мене. Якщо ви мене не чуєте, я розумію, що, що і взагалі ніхто не чує ваших районних комісарів. Це проблема номер один. Страх. Війна в Україні лякає сім'ї за те, що ці хлопці будуть відправлені в зону антитерористичної операції. Ця робота недостатня. Ви слухайте, що я вам кажу. Ну що всі ваші військові комісари десь там на поверхні плавають і займаються статистикою. А за цим стоять, ну, так, проблеми в сім'ях. І потрібно пояснювати, а краще показувати, де конкретно, в якому місці хлопці будуть проходити військову службу.
Члени медкомісії переконують, що відбір проводять ретельно. За словами лікарів, відсоток непридатних уже протягом кількох років залишається незмінним – до двадцяти відсотків. А от ідеальне здоров'я має лише десята частина хлопців. Загалом із Полтавщини цієї весни мають призвати шістсот чотири хлопця, що в півтора рази більше, ніж восени.
Все нормально, да? Да, ну.